Всім привіт! І сьогодні у нас відео прогулянка і фотосесія з Марком. Малючок стоїть тут біля опори, сам встав, хоча я його, звичайно ж, тут приглядаю за ним, тут біля нього, фіксую його. І ось він грається, гризе гризуночок, таку погремушку, і грається такою машинкою, формочкою. Ось, а я буду зараз вибирати одяг, який я йому одягну на прогулянку, і хочу його пофотографувати для нашого інстаграма, тому що давно не було фотографій з Марком осінніх. Ось, і я давно не знімала відео з ним. До речі, ми вже вдома. І з минулого відео ви зрозуміли, що ми повертаємося з пологового будинку додому. Ось, і я не знімала далі. Знімала маленьке, коротеньке відео, лише збори. Тому що Таїсія, до речі, назвали так нашу дівчинку. Обирали з інстаграма. Зараз вона у нас спить і буде з татом, а ми підемо з Марком погуляємо. Ось, і я обираю, що я йому хочу одягнути. Але поки що я не бачу того костюмчику, який планувала одягти. Але я сподіваюся, що зараз я його знайду. Ось кофтинка. До речі, ми її шили з вами разом. І я планую найближчим часом зняти відео, як я буду ще шити новинки. Хочу на Новий рік пошити Марку і Максиму якісь обновочки, якісь костюмчики новорічні. Але поки що не знаю, коли і як це буде. Напевно, я одягну йому цей світер. І ще під низ одягну оцей сліп з коротким рукавом. Але він тоненький, тому він буде як колготки із футболочкою. Білий. І штани, напевно, все-таки я йому одягну ось ці. Ну, він буде отак одягнений. Ну і, звичайно, я йому буду одягати куртку і шапку, щоб не змерз. Так, зараз будемо його переодягати. Ну що ж, ми зібрали вже Маріка. Ось так він у нас буде, але, звичайно, я йому одягну ще шапочку і куртку. Ось, і зараз дамо йому пюрешку поїсти фруктову, щоб він був не голодний, і ми змогли трішки довгенько погратись на вулиці. Ось. Їсти синочок буде ось таку пюрешку. Ось вона у нас новенька. І зараз погодуємо хлопчика нашого. Ось так. Марік трішки поїсть. Ой, цяцька випала. І зараз підемо гратися на вулицю.
Ось так у нас одягнений Марік. Да. Ну, звичайно, я йому курточку цю знімлю, коли будемо фотографуватись, але так як він у нас буде на руках, до речі, да, я цю колясочку не беру з собою. Ми підемо з Марком так. Він у мене буде на руках. Іграшки ми не беремо ніякі. Ось, просто пофотографуємося трішки з листячком і зайдемо назад, тому що йому скоро треба буде спати на другий сон. У нас іще два сна в день. Ось, і, ну, нічний, звичайно, що один довгий. Ось, тому зустрінемось з вами вже на вулиці. Ми вже з Марком на вулиці. У нас вітер, тому я не знаю, чи буде чути ідеально, але коли буду монтувати відео, то спробую, щоб звук був гарний. Ось, я Марку назбирала ось такий букетик із листочків. У нього самого не виходить, як бачите. Ось я йому куртку не знімала, тому що зараз вітер і поки що не треба. Да, він у нас стоїть в колготках білих на землі. Але це не страшно, йому не холодно. Ось, і ми трішки зараз будемо фотографуватись, а ви фотографії можете побачити в інстаграмі, коли і вийде це відео, тоді будуть фотографії вже доступні до перегляду. Будемо раді лайкам і вашим коментарям.